Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі і Міка.
Всім привіт!
Сьогодні ми будемо влаштовувати битву чанків, і героями у нас будуть ось такі два міміка. Це в нас дівчина мімік, а там у нас хлопець мімік. Його ви вже всі знаєте, це в нас страшний Стів, а це в нас страшна Алекс, я так розумію, що. А, сьогодні ми будемо їх ховати у нашому чанку, шукати скрині і битися між собою. Все як завжди. До речі, на міміка можна подивитися ось тут. Він тут просто у всій своїй красі. А ось тут оця дівчинка мімік, і вона, вона також, напевно, у всій красі.
Бакі, в мене питаннячко, ко- кого ти сюди привів?
Що? Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Тобто, тебе? <laughs> А що?
А їх нащо?
Ну, типу, щоб е, битву чанків зробити і все таке інше.
Вони дуже моторошні. Мені здається, що вони завжди за мною дивляться.
Ну, звичайно, завжди будуть тебе переслідувати, навіть коли ти заснеш. Зрозуміла? <laughs> Куди ти там заховалася?
Ну, та це не смішно.
Виходь. Давай, бери боса і поїхали! Починаємо ховати. До речі, тепер, друзі, в нас не видно наших нікнеймів. І це дуже-дуже прикольно, я думаю. Тому що ми декілька відео грали там, де в нас ніки було від... видно. І ми, ми захотіли, щоб їх знову було не видно. Тому що так і трішечки складніше, і трішечки легше одночасно. Е, так, де заховати? Я от думаю, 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 думаю і ніяк не можу додуматися. Добре, в мене є думки. Напевно, це буде десь ось тут. Просто от, от так от, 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 все. Я поїхав. Зараз сюди оце все діло зробимо. Так, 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 так. Сюди, сюди, сюди. О, вже навіть знайшов першу скриню. Нічого собі.
О, я також першу скриньку наш- знайшла, і вона прикольна.
В мене просто чарівна скриня.
Завжди так.
Так, ще одна скриня, і вона теж суперська. Пощастило, мені пощастило, я хочу сказати. Так, давай, давай, давай сюди. Сюди. Ну все, я думаю, що достатньо. А, можна ховати боса. Так, ось сюди, ось сюди, ось сюди. І а, боса ставимо. Далі ми пишемо, пишемо команду, щоб телепортуватися нагору.
Ще б я хотіла знайти якусь вибухівку.
Ага, що ще ти хотіла би знайти?
Ам, прикольний бісквітний тортик, а, чай і піцу.
Що? Який бісквітний тортик, Міка?
І ще, напевно, снайперку, ам, ендерперли.
Я от знайшов пусту скриню.
Пуста скриня, як тобі, непогано? Мені здається, що це просто...
Ну, як вів себе в цьому році, так і знайшов.
Хе, я нормально себе вів у цьому році.
О, я також е, пусту скриню знайшла.
От так тобі і треба. Це те, що ти от зараз сказала, що я себе як вів, отак і отримав. От ти так само себе вела.
А хто б тобі це ще сказав?
Ой, що я зробив? О! Це мені треба. Так, сюди, сюди, сюди. І отак. Бабам! О-го-го! Нічого собі! Так.
Дякую.
Забираємо. Що там, дякую. Це я в себе підірвав взагалі-то. Так, сюди.
О, ти знайшов е, цей кріпера, так?
Сюди. Е, не скажу. Так, сюди. Ой, хтось знайшов базуку! Що ти там робиш? Добре, що я...
Нічого.
О, о, ого. Добре, що я не почав ховати боса так само, як от... Е, е, точніше, там, де ти зараз оце лупцюєш. Так, сюди. Сю...
Точно?
Ай! Що робиш? Ти що? Я...
Попала?
Ні, не попала. Я тобі зараз покажу.
Зараз ще стрільну.
Ти. Та йди геть звідси, Міка!
<laughs> Ми як крота будемо знаходити.
Геть іди. Геть іди, кажу. Все.
Як ти. Ти що, мене бачив?
До побачення. Ти що, мене не бачила? Так, це сюди.
Ні, там же ця е, страшенна дівчина зачиняє тебе.
А-а-а!
Не прикольно.
Що не прикольно? Та здається, прикольно навпаки. Мені от, власне, подобається і дуже-дуже сильно. Так, я зараз ще оце сюди. Та що ж ти причепилася то? Зі своїми оцими штуками. Іди геть. Геть іди. Ну що ти стріляєш сюди, Міка? Геть іди.
Зараз, зараз, ще дві штучки.
Геть. Геть, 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 геть. Все, досить. Мені вже вистачило. Ти що, не розумієш? В мене тут вже все розвалилося. Що ти робиш?
Ну, майже все.
Та ну навіщо ти? Геть.
Все. Вони закінчились.
Все, все, геть, геть, геть. А, ні, я зробив невеличку помилку. Помилку, яка коштувала мені життя. Так, я оце діло не прибрав і отак це все зробив.
Так, де ще с- о, скринька?
Вай, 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 вай. Нормально, нормально. <laughs> Так.
О, ще скринька.
Так, сюди, сюди, сюди. Шукай, шукай, Міка, скриньки, я також дещо зараз тут знайду. Дещо супер цікаве. Просто нереальне. Так, сюди. Сюди, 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 сюди.
А, Бакі, а який найцінніший предмет для тебе тут?
Сюди. Що? <laughs> Ось такий Міка! Просто, просто
Нащо? А де ти його встановив? Ти перла вже знайшов, так?
чудовий. Не скажу, що це таке тут відбувається. Так, все нормально, все просто супер. А це що, дівчина? А, ні, це не дівчина, це мімік, ого. <laughs> Так, а ну. Це виглядає досить цікаво. Міка, якщо що, то я його знайшов.
Бакі.
<laughs> Що там? <laughs> <laughs> Так, це було супер легко. А ну. Чого ти там вирішила його заховати, а?
А чого?
<laughs> Це ж easy місце. Так, сюди.
Ну, не вдалося трішки.
Та я бачу, що тобі не вдалося. Так, сюди. Ой.
Давай я його переховаю.
Ні, так робити не можна.
А він ще дурний! Свою голову тут виставив.
<laughs> Ай! Ой! Ой-ой-ой, що відбувається? Так, я живий, добре. Головне, щоб на мене оцей, цей не загрився. Де він там? Він там? Де? Ти бачиш цього візера чи ні? Ага, он він, дивіться.
Розбирайся з ним.
О, фу, мені здалося, що ти знайшла дівчину. <laughs> Я перелякався від цього напису. Так, ти що там, забудовуєшся, так? Ай-яй-яй.
Дурний.
<laughs> Hello. <laughs>
Ну що, я програла.
Та чого ти одразу програла? Не програла ти ще.
Та цей мімік дурний, я заховала його нормально, а він там голову витягає свою.
<laughs> Ну він же ж крутиться, Міка. Крутиться, вертиться.
Ех, я гадала, що це прикольна буде ничка.
<laughs> Ага, дуже прикольно, <laughs> мені сподобалось. Бакі зацінив. Так.
Угу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Жити, жити, жити. Хочу жити, жити, жити. Ой-ой-ой-ой-ой. Проблеми. Проблеми. Як мені це зробити? Міка. Що ти тут робиш? <laughs> Повернися назад.
Не хочу.
<laughs> Чого?
Ай.
Ого, ти вижила, нічого собі. Як? Так, розважайтеся там. Вай, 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 вай. Куди? Почекай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я звідси йду.
Ой, а хто це такий?
<laughs> Не знаю. Розважайтеся. Так, я пішов. Я пішов. Зараз подивимося. Так, мені треба трішечки світла. Можна тут якось світло? О, дякувати Богу. Нарешті я щось тут знайшов. Так, вертаємось сюди. Зараз ми... Та іди ти! Ну що ти робиш? Він, дивіться, набої мої позабирав. Ти нормальний? Пішов звідси. А що ти там зробила? Ти як його забудувала там, а?
А що? А що?
А що ти там зробила? Так, а ну почекай. Почекай, почекай, почекай. А як ти там? Він що, в текстурах там стоїть, а?
Ге-ге.
Міка! Що це таке?
Прикольно?
Ти як це зробила?
Я вмію.
Так, мені треба дещо ще знайти. В мене, хоча, а може і не треба. А може і не треба, в мене начебто все є. Я готовий. Я готовий до конфронтації з будь-ким. Так, ти ж на мене не нападеш? Не нападай, будь ласка, давай я тобі... Я... Ну ти... Я намагався з тобою домовитися. Сам винен. Так, сюди. Зараз побачимо. Чекай, а як ти його взагалі забудувала там? Чуєш? Ой.
А що?
Та мені от цікаво просто. Так, сюди.
Сюди, сюди. Отак зробимо зараз.
Ей, допомагай!
Сюди. Що? Що таке?
Я не тобі.
А, а кому? Так.
Ну, іншому.
<laughs> Ві... Е! Ти що там ще одного візера поставила?
Так.
Так нечесно.
<chuckles> А що? О!
Так. <laughs> Його.
А, це мій!
О!
Ні! Не чіпай!
<laughs> Це твій!
Не треба.
Зараз я йому трішечки здоров'я зменшу і піду розбиратися з цим. З... О! О!
Ох.
О, та ти що? Ну прямо тут стоїть! Ну хто так робить? Міка! Ой-ой-ой-ой-ой-ой, жити, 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 жити. Жити, жити, жити. Пішов звідси, пішов, пішов, пішов. Один раз, один. Все. Ху! Я його позбувся. Пощастило. А то б в мене тут були дуже-дуже величезні проблемуси. Так, це ми діло ось так робимо. Треба тепер закласти тут ось ці дірки, які наробив мені цей візер. Ти там знову граєш в симулятор будівельника, так?
Мгм.
<laughs> Забудовується, друзі, на всі сто відсотків. Так, супер. Зараз зробимо ось так. Поки в мене є трішечки часу, можна тут навести своїх порядків.
Ай, ай, ай-яй-яй!
Що таке там? Так, сюди, сюди, сюди. Сюди.
Що ти там таке будуєш?
А що такого? Не можна чи що?
А ти не буд... Ні, не можна.
Чого це не можна? Мені можна все. Так, сюди, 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 сюди. Це мій чанк, я тут на ньому володар. А в тебе там досі цей візер живе. Чуєш? Так.
А де він?
Та десь там, внизу. Ось тут.
Я бачила все, негідник.
Йоу! Йоу! Тихо, півсерця! Ні, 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 ні. Обережно. Обережно, давай без зайвих рухів. Чуєш? Де він там? Я його не бачу. А, в мене з'явився план, просто геніальніший план. Як можна знищити твій чанк? Так, сюди. Сюди. Сюди.
Угу, як?
А, зараз дізнаєшся. Зараз дізнаєшся. Я його зараз просто вщент знищу. Так. Цей план настільки геніальний, що ти навіть до цього не додумалася. Так, сюди, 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 сюди. Ти що тут робиш? Ти? А? <laughs> Все, <laughs> розважайтеся. <laughs> Я підпалив усю вовну на твоєму чанку. <laughs> І все. Зараз
Думаєш, це тобі допоможе?
це допоможе відкрити міміка, дівчину. Точніше, а, дівчина в мене, я постійно плутаю. Так, сюди. Ну-ну. Зрозуміла, Міка?
Слухай, а де мій мімік?
М- мімік твій? Ну, десь там, он він, я його бачу.
Бачиш?
Так, звичайно, я його бачу. А ти що, не бачиш? А? Міка, не бачиш міміка?
Ні.
Ні, не бачиш, чому? Він же так близько. Так.
<laughs> Привіт!
Ах.
Так, в мене є невеличкі проблеми. Розумієш, мені треба якось тут щось зробити. А, набрехав. Проблем нема. Ой. Ой! Тихо, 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 тихо. Не треба, не йди! Не йди, кажу.
Та боляче.
Ну я знаю, але що ж мені тепер? Нічого не робити тут. <laughs> Не на... Ні, ні, ні. У-у, я живий! Я живий, я буду жити. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Фу. А, ти звідки? Звідки ти там викопала мене, як крота, як мишу якусь?
Тебе ноги, ноги стирчали.
<laughs> А, так, серйозно? Я зрозумів. Я про це не подумав, на жаль. Ем, окей, окей. Так, сюди. Я на цьому зупинятися не планую. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам!
Ну.
Візер мене скинув. Куди? Ой, зараз вони будуть битися між собою. Все.
Велика битва.
Пішло діло. Там мімік проти візера, диви. Нічого собі. Так, о, здається, я в когось там влучив. Бамц. Ого. Так, ну я зараз хочу, щоб цей е, візер розібрався з міміком. <laughs> Мені, мені дуже цього хочеться. Ти де? <laughs> Міміка? <laughs> О, ні. <laughs> Так.
Бакі, ну досить!
Ну я не можу, Міка. Мені потрібно перемогти. Ай, ні.
Не треба.
А, він мене забив. А в мене що, набоїв нема? Ні, набої ще є. А що я тоді не перезарядив свій дробовик? Капець, вона зараз його там забудує. Треба поспішати. Поспішати, поспішати туди, так. Ти де? Вітаю. Ну, ну я щойно дістав дробовик.
Давай.
Куди ти одразу стрільнула в мене там, а? Так, сюди. Ага.
Ай!
Хе-хе-хе. Я був перший, я був перший. Так, так, так. Сюди, сюди, сюди. Сюди, сюди, сюди. Обережно. Без зайвих рухів. Ми просто робимо своє діло. Просто робимо своє діло. <laughs> Що ти там стоїть спиною, дивиться.
Я гадала, ти мене не бачиш.
Нагору дивиться. Ой-ой, капець. Міка, як так? Ану, ану. <laughs> Стільки тут прикольних моментів вже на цій битві чанків було, що я в шоці. Так, що ти там? Оп, оп. Все, в нього останній постріл. Ні, не останній. Ще один. Будеш <laughs> захищатися чи ні? Ти де?
Де ж ти?
А? Ти де? В мене один набой. Ох ти! Я навіть не встиг меча взяти, я хотів мечем.
<laughs>
Так, сюди. Вона ви...
Тебе навіть меч є.
Ви побачили, куди вона? Так, в мене три перлини. Так, я готовий. Оп.
Ди-ди-ди-ди-ди-ди! Ну куди? Куди? В мене дві перлини лишилися, Міка. Не треба так робити. Навіщо ти так зі мною, а? М-м, розбився! Одна перлина, все. Останній шанс. Останній шанс на перемогу. Інакше в мене нічого не вийде. Так, треба бути дуже,
Тоді ти не переможеш.
дуже уважним.
Завжди!
<laughs> Все!
Ну, тягнув час, йому повірила.
<laughs> Все, нічого собі, я переміг. Це було дуже важко.
Ох. <chuckles> Ну, я рада, що це хоча б було для тебе важко.
<laughs> Тут була реальна бійка така. Фу, хочеш подивитися, де була оця дівчинка Мімік?
Показуй.
Ти, до речі, була досить близько до неї. Вона десь отут, трішечки нижче. Так.
Оце так трішечки.
А, ось вона. Ну ось, отут. Бачиш, тобто, якщо б ти нижче на блоків п'ять стріляла, то ти б їй... А, ну диви, ти прямо до неї сюди пробивалася. Тобі треба було, ось, бачиш, диви. <laughs> Тобі треба було стріляти ось сюди. Ти правильно стріляла.
О, такое.
<laughs> Ого, нормально так.
Ну, буває.
Все. Помста дівчача, так? <laughs> Хочеш її знищити через те, що програла. Ну нічого, Міка, пощастить іншого разу. От. А на цьому, друзі, це все. Це кінець цієї битви чанків. Міка там роз, розважається за цією дівчиною Міміком.
Я закінчила.
Закінчила, молодець. Ставте лайк, якщо сподобалось це відео. Обов'язково підписуйтеся на канал, друзі. Ну а з вами, як завжди, були ми, професіонал Бакі і Міка. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!
На все добре, котики?